Друзі, всім е, привіт! Е, Перший раз у своєму житті спробувала березовий сік. Ось, е, коли треба починати? Треба починати кінець березня або початок квітня, якщо ми знаходимося в, в Україні. Дуже правильно, щоб ця дирочка, яку ми просверлили, була знизу до верху. От, і від землі треба, може, десь метр відступити. Але якщо ви будете перев'язувати баклажку, то треба дуже гарно закріпити.
Друга тільки Парламент.
От, можна підставляти якусь тару, чи бутильок, чи якесь відро, але може насипатися повітря. Оце був мій перший experience, і буквально за півдня ця в мене баклажка була вже повна.
Історії.
Ось, в березовому сокі дуже багато вітамінів, багато магнію, багато різних, різних мінералів. Відкриваємо Google і видивимося. Ось, а також можна додати ту м'ятку, туди каркаде, і дуже гарний і смачний напій е, виходить.
Можливо.
От. І можна дуже гарно зекономити і не покупати різні напої в супермаркеті. Тому ось такий в мене був experience, і дуже довольна, тому пробуйте і здоров'ячка!